Остання заключна чверть у нас розпочалася. Ми починали. Стріба, тобто в білій формі. З п'ятдесят чотири вісімдесят шість ми поступаємося перед заключною чвертю. І Кодола, Кодола, Олександр Кодола і влучає. Дмитро Ігнатенко приносить ще два очки нашій команді. п'ятдесят шість вісімдесят шість, тридцять очок ми програємо. Це дуже багато. В першій зустрічі ми поступилися, ну, набагато скромніше. шістдесят шість дев'яносто. І зелений, зеленого там звалили. Е, і це зробив шостий номер гостей Назар Панасюк. Ну, не спеціально це він робив, але, е, слава Богу, що обійшлося без травм в цій ситуації для зеленого. Е, Ігнатенко і з фолом проти нього зараз зупинили лише з фолом. Цьопіч там не зрозуміло, кому, чому присвятив цей показовий виступ, <laughs> показовий прохід після свистка <laughs> до, до трибун туди. Ігнатенко влучно.
Влучно.
п'ятдесят сім вісімдесят шість. Ми е, нагадаємо, що Стріба виступає під патронатом, знову влучно, під е, патронатом Чернівецької міської ради. Обіцяна підтримка обласної влади, титульний партнер нашого клубу готель Буковина Валерiй Чинуш, постійний партнер дистрибуційної компанії Рома Роман Клiчук, ще партнери ТОВ Класік, ТОВ Класік, мережа магазинів «Чай і кава», страхова компанія StarLife, Приватбанк. Приватбанк я не називав, наша, наша точка опори теж. Так, так, зелений зараз м'ячем.
Також так, підтримує нас.
Є особисті партнери, триочковий не, не вдало. Там далеко був від епізоду Володимир Зелений, тому ну, Цьопич буде пробувати так. Дали йому можливість триочкову. Він зелений, молодець, зелений.
Кубок. И сразу увидел Давида.
І, ну і дуже грубо це зробив, дуже грубо, так.
Умышленный фол дает Цьопичу.
Це, це однозначно тут некоректно він повівся, навіть, навіть як по-людськи, скажімо так, не лише по баскетбольному, а й по-людськи дуже некоректно повівся. Особистий партнер Антона Рожкова, який не може зіграти сьогодні з пивоварні «Наше пиво». Особистий партнер Володимира Зеленого, спортивно-оздоровчий комплекс «Цецино». Ще підтримує нас Іван Ренжук. Ну і е, не влучає. Це, я думаю, що на емоціях, на нервах, так?
На жаль, на жаль, да. Упал.
Е, зараз арбітр там поки, поки це за кадром залишається спілкування, і Давид ще один не, не влучно, ну нічого, це буває, м'яч буде, залишається у нас.
Сделает замечание. Да, команда.
Це, я думаю, що такі емоції далися взнаки. В цій ситуації він
Да, но тем временем три командных у гостей, я смотрю, у нас.
так, перенервував Давид Майсурадзе і тому не влучив з штрафного.
І ще наші приїжджі гравці на дуже хороших умовах, дуже дешево живуть у готелі Черемош. Що там? Ну, а чому зупинився, то чому зуп...
Ну, потому что зона, он не мог он трогать мяч в данном случае.
І Ігнатенкові фол узріли в цій ситуації ще. Ну, не знаю, можливо, арбітр був поруч, можливо, він і...
В данном случае, возможно, Диме надо было бы дотронуться до мяча уже на нашей половине, мол, разводить из центра. Пусть будет, пусть будет уже зона, чем быстрая атака и два с фолом.
Так, це... це... Так, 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 так. Ну, це вже досвід, так?
Ну, ну это с комментаторской легче говорить, чем в игре.
<laughs> Так, це точно.
<laughs> Естественно.
Давід Майсурадзе.
Ну и гости приближаются к сотне.
Так, так, так. Я думаю, що це, це питання часу, коли вони три очки пробує, ні, не влучає, і зелений добиває.
девяносто один пятьдесят восемь. И Давид Зеленый продолжает снимать мячи.
Добиває, добиває.
Однозначно он сегодня у нас самый результативный в команде уже.
шістдесят... Володимир Зелений. шістдесят очок. Ну, вчора ми шістдесят шість набрали за гру. Гості вже перетнули рубіж.
Вчерашний. Вот такой интересный момент.
<laughs> Курйозно так, <laughs> курйозно з голови так відлетів м'яч.
От мяча. От, от головы. И Александр Коровяков даже не понял, а где же он?
Зелений вводити буде м'яч. Так. <laughs> Таке буває.
Бывает.
І Олександр Кодола. Кодола з середньої відстані через руку і все-таки влучає м'яч у кошик.
Через руку. И молодец, Саша.
шістдесят два дев'яносто один.
девяносто один.
Тепер ми будемо... Ну, це, здається, блокшот був чи ні?
Мне тяжело сказать.
Е, мені здалося, що блокшот, я хотів порадіти.
Все-таки корпусом он,
Хотів порадіти за зеленого, а тут, виявляється,
ну, не как,
виявляється, що був фол. Ну, можливо,
что поделаешь.
Сергій Мікінін е, реалізовує те, що не дав йому зробити зелений з гри. І ось друге теж ні.
Ну и мажет.
Е, молодець Кодола і, і е,
Кодола отработал, зеленый и четвертая командная. Смотрим, кому персонально.
сьомий, сьомий Олександр Коровяков, здається, так?
Сам Коровяков получает.
Е,
Ну и каждый последующий фол теперь пробивается.
так.
Пожалуйста, фолите.
Да, вже можна, вже можна.
Будем рады, да, будем рады.
<laughs> Е, ну, так, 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 м'яч у нас, так.
Ну уж как же так? Наш мяч.
Ну, але Давід трішки проспав у цій ситуації, так?
Да, не, не заметил на этот момент, когда
Наблизився до нього суперник.
пошире, пошире надо стать.
Влуч...
Мог, мог скинуть же на зеленого. Зеленый, как обычно, входил сбоку.
Здавалося, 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 що вже м'яч в кошику. Ну, скільки таких епізодів було, Олександр, сьогодні, що м'яч ось три очки влучно.
Коровякова.
Коровякове, ну тому що наші дають, дають атакувати з, з...
Ну и Дима. Мимо.
Ні. Там Василь Федоряк підібрав, але одразу і подарував супернику, так сталося.
Василь Федоряк все-таки
Молодець Олександр Кодола перехопив.
отработал ошибку.
И замена, замена.
Е, Сергій Опольський.
Садится Давид Майсурадзе.
Так, е,
Выходит Сергей Польский.
Майсурадзе сьогодні доволі непогано теж зіграв.
Неплохо, неплохо. И помню момент, когда Тёпич просто <laughs> ничего не оставалось, как снести его.
Так. Так, так, так. І шкода, що тоді от на нервах Давід не реалізував ті штрафні. Ну, зараз все-таки Цьопіч десь, але не, не, да.
Средний. Средний.
Ну і проспав, проспав.
Ну, на мяч, Саша, на мяч надо идти.
А от тепер Цьопіч вже три очковий і влучно.
Влучно.
Дали йому, ну, здається, навмисно не атакують, так, наші гравці, мовляв, пробуйте, і Дмитро дуже ефектний, так.
И Дима. О, какой хороший проход, эффектный.
шістдесят п'ять дев'яносто вісім, шістдесят п'ять, ну ми вже майже, майже на відмітці вчорашній, шістдесят шість вчора, шістдесят чотири, так.
шестьдесят четыре. девяносто четыре.
Вчора ми набрали шістдесят шість за всю гру. Ну, вчора була більш закрита гра, а дуже гарно зіграно. Гарно закинув Панасюк.
И сто. сто на шестьдесят четыре.
сто, вже сто.
Можем отметить себе пять пятьдесят до конца.
Е,
сто на шестьдесят четыре.
так, ну і давайте, що ж там, що ж там за такий кидок, не зрозуміло. Ну, це тут не треба кивати, хай закидає зверху, це зрозуміло.
Я. Пожалуйста. сто два на шестьдесят четыре.
Здається, так, тайм-аут беруть, і ми маємо можливість теж зорієнтуватися в ситуації і нагадати нашим шановним вболівальникам баскетболу, шанувальникам баскетболу, вболівальникам, що наступні зустрічі відбудуться тут, у ФОК Олімпія, двадцять дев'ятого тридцятого січня, вже наступного тижня.
Уже вихідні, так.
Приймаємо ми спортліцей. Ось це, ось це для нас дуже-дуже-дуже архіважливі зустрічі, тому що спортліцей у нас йде на четвертій позиції, на яку ми мітили теж.
Біла церква.
<laughs> І
Хотіли. І треба нам вигравати.
ось тут дуже важлива буде підтримка публіки, гаряча підтримка вболівальників.
Однозначно.
Ну і а потім, уже потім, п'ятого-шостого лютого ми граємо, ні, ми пропускаємо і готуємося до кубкової зустрічі.
Кубкових зустрічей.
Да, дев'ятого числа ми приймаємо Кремінь, а тринадцятого Кремінь, Кременчук приймає нас. І це для нас чвертьфінальні, так, чвертьфінальні поєдинки Кубку України.
Ну, надо выигрывать, да.
Нагадаємо, що через певні організаційні там моменти саме у вищій лізі, а не в Суперлізі цього року розігрується звання чемпіона України, Кубок України розігрується саме в цій лізі, де виступає Стріба. Хоча розуміємо ми, що Суперліга е, інший рівень, але так воно і є. І, е,
Неспортивный фол дают Коровякову и дисквалифицируют, удаляющий.
так, е,
Седьмому номеру Коровякову дают, удаляют.
Е, ну, помітив, помітив арбітр його поведінку таку.
Удаляют его. Удаляют его с поля. Он сейчас должен собраться вещами и выйти из зала.
Ну, бачите, цей арбітр, який, як сказав Олександр Новицький, обслуговує матчі Суперліги, він
Ну и две тысячи гривен штрафа команде Черкас, естественно.
за такий, так? Ну, Коровиков.
Я думаю, в январе зарплата уменьшится.
<laughs> У Коровикова, да. Хоча, ну, можливо, врахують його очки, що він сьогодні набрав, <laughs> там, і трішки менше з нього там отримав.
Да.
Ну, це ми жартуємо, звичайно. Володимир Зелений на лінії для штрафних. Володимир Зелений лідер за очками, так.
Лидер сегодняшнего. Ну и по подборам. И продолжает набирать.
Так, Володимир Зелений, ще одна спроба у нього. Не влучає, але м'яч залишається у нас.
Ну, мяч владения у нас.
п'ять хвилин двадцять дев'ять секунд до завершення зустрічі. Іде Дмитро Ігнатенко вводити м'яча. Стріба, Стріба вже трибуни прокинулися.
Скандирует.
Немає у нас, на жаль, групи підтримки «MAXIMUM» з нами в цих зустрічах.
И Володя. Ай-яй-яй, накрывают.
Зелений.
Ну, вторая попытка.
<laughs> Друга спроба вдала. Володимир Зелений.
Традиционная уже для зеленого.
Так.
Все-таки отрабатывает он. Кидает, сразу старается снимать свои же мячи.
Ну, от дивіться, залишають, просто дають можливість і...
Одного. Бери, кидай. Пархоменко. Пробежка однозначно. Натопал ногами.
пробіжку, так.
Детская ошибка. Что поделаешь.
І вже наша атака, наша атака знову. Дмитро Ігнатенко, Володимир Зелений. Ігнатенко. Е- Володимир Зелений, що там? Не зараховується йому, але, але фол.
Не за счет. Ну, если я не ошибаюсь, уже двадцать три очка в активе Володи.
Ну, навіть він пере, перевищив вчорашній показник Юрія Коршунова.
Вчерашний показатель. Да.
Юрій Коршунов.
Ну и команда в целом забила уже больше, чем вчера.
Так.
шестьдесят семь на сто два. Ну и пропустили, естественно.
Е, прямо як пісня. Лучше, ніж вчора, так? <laughs> У нас, принаймні, більше ми закинули.
И продолжает забивать.
Зелений
двадцать пять. И тайм-аут команды наш Стріба.
тайм-аут. Так, Олександр Чермак зараз буде спілкуватися.
И четыре пятьдесят, пять командных у гостей.
А я відпрацюю за першу чверть і нагадаю, що наша команда виступає під патронатом Чернівецької міської ради. Сподіваємося, очікуємо на обіцяну підтримку обласної влади. Головний титульний партнер клубу готель «Буковина» Валерiй Чинуш, постійний партнер дистрибуційної компанії «Рома» Роман Клiчук, партнери ТОВ «Класік», мережа магазинів «Чай і кава», Страхова компанія StarLife, Приватбанк, наша точка опори теж <laughs> і ваша. І е, Іван Рижук допомагає. І приїжджі гравці проживають у готелі «Черемош» на хороших умовах, на дешевих умовах. І, і індивідуальні партнери, особистий партнер Антон Рожков, який, на жаль, через травму не може грати сьогодні, пивоварня «Наше пиво». Особистий партнер найрезультативнішого в сьогоднішній зустрічі гравця Володимира Зеленого, спортивно-оздоровчий комплекс «Цецино», теж Валерiй Чинуш. Ну і е, чекаємо і нових партнерів. Микола Попадюк, голова обласної федерації баскетболу. Е, ну, так я говорю від нього, як від посадової особи в баскетболі, так запрошує <laughs> до, до співпраці.
Голову. Ну і ми, як керівництво клубу, звичайно, також були б раді допомоги.
Так, клубу, так. З середньої відстані
Ось у гостей вылетает мяч с кольца.
е, перший раз я бачу у них, це у нас було зо три як мінімум.
Традиционно. Забрал Дима этот мяч.
Е, ну, ну, блокшот, блокшот від
Зеленый. Ох, какой эффектный блокшот. Это шестой номер Панасюк.
Назар Панасюк це зробив. Ну, шкода, що Зелений не, не збільшив свій актив.
Зеленый был, вокруг него было три игрока Черкасы. Ну, поймал просто его в моменте. Фол.
Зараз
Однозначно, Шепель.
Шепель.
Непонятно, чего он апеллирует. Он не зафиксировался на двух ногах, двигался.
<laughs>
И...
Це знову ж таки, це е, зви...
Ну, напрашивается, я бы сказал, напрашивается.
так, <laughs> да, напрашується і просто, просто <laughs> давайте, да, типу, поділимо.
Мол, дай, дайте мне, я тоже хочу Коровикову.
Ну, я сказав, що немає групи підтримки MAXIMUM, немає в виступах, але я бачу, от якраз помітив в залі так, і, напевно, все-таки вони кричали «Стріба, стріба», там, <laughs> це для них звичний режим роботи.
А в зале они, да, присутствуют сегодня. Ну, по, по, по привычке как.
<laughs> Так, на роботі <laughs> майже дівчата. І зараз сімдесят сто два рахунок. Було би непогано трішки скоротити.
И вторую атаку подряд Дима Игнатенко забирает мяч.
<laughs> Ну, Володимир Зелений. Зараз завадили один одному Семенов і Зелений. Не треба було так.
Ай-яй-яй, прочитал он мяч. И очень просто Панасюку.
Ну і так, так, так.
И промазал.
<laughs> І що ж там, що ж там? Навіщо, не знаю, навіщо завис тринадцятий номер гостей, не знаю, це Сергій Мікінін хотів показати себе, але от як <laughs> Василь Федоряк відпустив м'яч в цій ситуації, це було теж курйозно і неприємно в цій ситуації.
Ну.
Якраз там е, ось Василь Федоряк.
И Сергей Польский. Вася, Вася снял мяч на Диму.
Василь Федоряк знову помиляється. На жаль, наш молодий гравець шістнадцятирічний. І Володимир Зелений фолить.
Немає спору нет, як кажуть російською. <laughs> російською.
Мне вот интересен другой момент. Вот в данном случае поймал Цепич мяч, уронил его, взял опять две руки и повел.
Ну, це вже можна не звертати увагу, Олександр. Олександр. Ми звернулися, ні, ми, ми вже домовилися, що на це не...
Или я что-то не так понял?
Це вже, це, так, це вже...
Не обращаю внимания.
Це, ці пункти правил не стосуються черкаських мавп в цій зустрічі, лише Стріби. Тому ж теж ти, Олександр, за Стрібою, щоб не було таких порушень, а черкаські мавпи мають почесне право, <laughs> почесне право так от грати з легенькими порушеннями.
А Панасюк, а Панасюк продолжает мазать.
Давид Майсурадзе.
сто пять на семьдесят за три минуты восемь секунд до конца.
Напевно, для мавп тепер наступний рубіж це сто двадцять, можливо, так? Якщо би.
Ну, посмотрим, посмотрим.
Якщо би. Давид Майсурадзе. Поки що доводиться самому. Василь Федоряк, бачу, ці, ці помилочки Василь Федоряк пресингують, пресингують Опольський не влучає.
С сиреной бросал Апольский.
Так, ну тут уже загнали. Ось що значить досвідчена команда.
Не поделать.
Черкаські мавпи просто дають знову і Ігнатенко так.
Игнатенко на подборе.
Е, ну,
Пронос мяча, как же <laughs> могли дать. Ну, тут поймал, не поймал бы, я думаю. Поймал бы, было бы пронос мяча, естественно.
однаково так. Був би свисток, так? Тому однаково було.
Мяч над головой просто пронес.
Молодець, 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 що наш гравець завадив, але м'яч, ну там, здається, Сергій Семенов думав, що м'яч іде від суперника, тому він супроводжував просто.
А мяч выходил от, от Василия Федоряка.
<laughs> Так, супроводжував просто.
Не разобрался.
Так, ну, у цих молодих гравців нагадаємо, що Семенов, то скільки...
девяносто первого года всего.
Так, дев'ятнадцятирічний,
А Федоряк девяносто четвёртого. Все впереди.
шістнадцятирічний. Тому не, не дивно, що у них десь там в грі з такою командою, титулованою, десь там хвилювання десь.
И
Хоча Василь Федоряк міг би і не хвилюватися, вчора він набрав три очки навіть, коли виходив, тому, ну, Майсурадзе фолять проти нього. Давид Майсурадзе буде на лінії для штрафних. Показують, кому фол, і менше двох хвилин у нас вже до завершення зустрічі.
третье всего.
Все лиш на все. Так. Ну і ми сьогодні поки що тьфу-тьфу, ніхто не сів за, за, за персональне зауваження, зате сто п'ять очок у, тут пропорції зрозумілі.
Счет, естественно, естественно. Да, если проанализировать эти две игры, то явно у нас не хватало лавочки полноценной.
Ну так, якщо Ігнатенко Ігнатенко,
Наш мяч.
Майже як технічний фол вийшов, так? <laughs> М'яч залишився у нас.
И Семенов Федоряк как отобрал мяч на кольце.
І що, Федоряк? Так хочеться, щоб цей гравець відзначився. Семенов в середній відстані не влучає і...
И Игнатенко опять продолжает.
Але на Федоряку там, здається, да, сфолили?
Да, да, и у Василия есть шанс сегодня отметиться в протоколе.
Все-таки так, не, не лише виходом. Так.
И не только фолами.
<laughs> Василь Федоряк на лінії штрафних. Олександр Федоряк, колишній волейболіст, знаний, грав за у другій союзній лізі за вінницьку команду. Він дуже хвилюється і все-таки влучає Василь Федоряк. Чуєте, як публіка реагує, підтримуючи нашого наймолодшого учасника зустрічі. Вже другий впевненіше кинув уже. сімдесят три у нас сто п'ять. Час уже, Олександре, деякі підсумки цієї зустрічі підбивати. Я думаю, ну, і загалом двох поєдинків. Я думаю, що все-таки гідно зіграли так, Сергій Опольський не зміг завадити. сто сім уже. сімдесят три сто сім. Гідно все-таки провели ми ці зустрічі проти фаворита, лідера.
Ну, естественно, я...
І Опольський три очки.
И Сергей Польский
сімдесят шість сто сім.
семьдесят шесть сто семь.
Уже на десять очей, на десять очок більше, ніж вчора ми набрали вже у для зустрічі з...
Ну, ничего страшного. Ну и стоит отметить, что черкасы пропустили в этой игре семьдесят шесть очей.
Ну, якщо говорити так, а, ну і шкода, що зараз от спроба триочкова і...
Я не припомню, от кого они столько пропускали.
Ну, шкода, таки дали закинути, шкода, дали Микіліну закинути.
Игнатенко.
І от у попередньому турі, наприклад, Вінницькі Зубри вдома поступилися сімдесят чотири дев'яносто і шістдесят п'ять вісімдесят два. Ну, доволі так плотно зіграли, ну, Вінницькі Зубри йдуть на...
Но они играли дома. И Давид дал сверху, молодец.
Так, Давид Махурадзе. сімдесят вісім сто дев'ять. У нас тридцять три секунди до завершення. Я думаю, що будуть повністю використовувати час на атаку.
Естественно, будет как минимум оставить
Тепер, я думаю, для, для черкаських мавп принципово буде зберегти перевагу Цьопич, перевагу в тридцять, ну, більше, да, ніж тридцять очок.
тридцать очей, да, да. Ну и постараться завершить
Це такий гросмейстерська перевага, скажімо так. Спроба триочкова, спроба все-таки залітає три очки.
Шепель.
Ну, е... як кажуть росіяни, що таке не везет і як з цим боротися. Да? <laughs>
Да, ну и Игнатенко решил отдать трехочковый.
Теж три очки від Ігнатенка.
Мол, мол, мы тоже можем.
вісімдесят, <laughs> сто, вісімдесят один сто дванадцять.
Ну и я думаю, это так уже конец.
І вже все, останні, останні вже секунди. Треба зупинити його і <laughs> все-таки закинули.
За одну секунду до конца.
Одну секунду так. Ну, не встигають вже наші вісімдесят один.
вісімдесят один сто чотирнадцять закінчується ця зустріч. Стріба поступилася двічі черкаським мавпам, лідерам, фаворитам вищої ліги. Чекаємо вас наступних вихідних на зустрічах з спортліцеєм Біла Церкви, дуже важливих для турнірної точки зору. Для вас в ефірі працювали Олександр Яновицький і Георгій Мазурашу. І далі коментарі від наставників двох команд, я сподіваюся, і, можливо, когось з гравців.
Мгм. Ну, сегодня игра для нас сложилась немножко легче. Дело в том, что у нас более ровный и стабильный состав, поэтому есть возможность варьировать игроками. Они не имели такую нагрузку вчера, как, как игроки Стрибы. Вот, поэтому э, наши физические кондиции были, мы посвежее выглядели, поэтому имели преимущество и игру выиграли просто за счет того, что у нас э, длиннее лавочка. Ну, вы знаете, я э, знаю команду «Кремний» по прошлому году, и по этому го- году мы играли у них товарищескую игру. Команда «Кремень» очень неплохая команда, есть ряд хороших игроков. И для Стрибы очень важно будет э, дома, дома э, играть хорошо и постараться выиграть как можно больше, чтобы по сумме двух игр э, войти туда, в следующую стадию. Потому что «Кремень» дома играет э, всегда хорошо и стабильно. У него такие более опытные игроки. Э, Думаю, что будет тяжеловато, но нет ничего невозможного.
Ну, в принципі, кожна гра важлива в нас в цьому самому. Просто в нас команда зараз знаходиться в такому положенні, що нам треба вигравати кожну гру і треба цеплятися за кожну гру. Бо, як то кажуть, в нас турнірна ситуація дуже погана, так що треба старатися все вигравати нам. А Черкаські Мавпи – це команда, яку можна обігрувати, це доказав сам Волинь-Баскет, який обіграв команду, і ну, ми їм поступилися два очка. Так що нам все, як то кажуть, під силу. Просто ще немає зіграності команди такої, як взяти. Бо гравці посеред сезону там додавалися, і виходить, що е, немає розуміння на команді, в команді. Просто не розуміємо один одного, і таке виходить просто, що, як то кажуть, гри ніякої немає, а просто збиваються всі на індивідуальні е, якості, а, на жаль, індивідуальні якості проти такої команди, як Черкаські Мавпи, просто не піде, бо там всі гравці сильні, вони зіграні, вони там грають по пару років, і якщо хтось додається, то додається один чоловік. А в нас команда зібрана повністю з нуля.
Ну, если говорить по второй игре, то у нас, к сожалению, добавилось травмированных игроков. Э, Вчера Иван Федоряк получил травму. И сегодня мы вынуждены были играть э, восемью э, людьми. И э, ребята выложились, э, у меня претензий к ним нету. Тяжело играть игру с неполным э, составом. Э, Были ошибки, но опять же эти ошибки, они все на усталости. И э, Я думаю, что игра эта сегодняшняя э, показала то, что э, игроки даже в таких условиях, когда тяжело, когда э, где-то нет равноценной замены, они э, показали характер, это главное. А все остальное, то, что не получалось у нас где-то, все это мы будем отрабатывать на тренировках. И я думаю, что э, к игре с Белой Церковью, которая у нас будет э, одной из решающих в чемпионате, мы покажем все, на что способны. Я думаю, что те игроки, которые травмированы, они восстановятся. И следующая игра уже будет, я думаю, получше.